Родина Скоробагатько переїхала на Чемеровеччину з Донецької області. Оксана, мати трьох дітей, розповідає, тут її зустріли як удома.
Продукты, одежду, как бы все.
Чего не хватает?
Чего не хватает?
Що ви що ви хотіли, да?
Теплых вещей детям. Именно на зиму.
На зиму.
Да. Именно курточки, обувь. Вот это вот. А так, в принципе, все у нас есть.
Ще одна родина зі Сходу також оселилась на теренах Чемеровецького району. Родина Попових прибула з містечка Новоазовськ, що на Донеччині. Сергій, батько вісьмох дітей, дякує подолянам за дах над головою.
Сейчас первая задача, нам надо переехать в дом новый, который нам хотят подарить дом. Женщина одна уехала в Испанию жить, она хотела давно его уже подарить.
Тоже ремонт надо делать.
И как раз мы, она, нам, мы звонили раньше, нам они говорят, мы хотим вам дом дать. Она как бы, ну, мы не знали, зачем он нам нужен. И вдруг вот такая ситуация оказалась, что вот как раз теперь он пригодился.
Очень нужен.
Это какое-то чудо просто, там сами не знали, куда ехать.
Члени обласної комісії, яка перевіряла роботу керівництва району щодо розміщення переселенців, таким станом справ задоволені. Кажуть, підтримуватимуть нужденних і надалі.
Я сьогодні мав можливість зустрітися з переселенцями, які проживають на теренах Чемеровецького району. Люди задоволені, люди забезпечені житлом, забезпечені всім необхідним для проживання. Адміністрація приділяє району велику увагу цим людям, і тому справи у них йдуть добре.
А загалом сьогодні Хмельниччина дала прихисток більш ніж трьом тисячам переселенців.
Пільги, виплати, соціальні виплати, допомога в будь-якому вигляді вся надається. Школярам в школу, дошкільнятам в садочки, це все виконується.
Олександра Карпунець, Олександр Галян з Чемеровецького району для інформаційного випуску.